Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім українську народну казку, зайчик і весна. Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під деревцем і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені! Плакав бідолашний, сніг розтав, ти заховатися, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайчиня, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошук зайчика, де проходила там зеленіла трава, розквітали дерева і щебітали пташки. Усе роділи весні чарівниці. Нещасна зайчинятко, яке сиділо під деревом на купці сірого снігу, раптом із жахом побачила, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчинку незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? зачаровано запитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідала про твою біду. Ось дивись, це тобі. Вона простягнула йому гарненький сірий кажушок. Дякую тобі, весна. Закричав зайчик, тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху.